Тим часом окупанти в Енергодарі спровокували екологічну катастрофу. Гине риба, хоча й самі вони гинуть масово. Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Запорізької області розповість визвольна Анастасія Тацій.
У тимчасово окупованому Бердянську продовжують боротьбу із колаборантами. Так, тридцять першого жовтня на вулиці Земській пролунала серія вибухів. Місцеві ЗМІ повідомили про спрацювання саморобного пристрою. В результаті підірвався так званий перший заступник мера Іщук. Він у важкому стані в лікарні. Ворог спровокував екологічну катастрофу на Запорізькій атомній електростанції. Зокрема, в результаті регулярних провокацій у ставку охолоджувачі масово гине риба. Як повідомили в «Енергоатомі», через зупинку енергоблоків тепла вода не потрапляє до ставка ЗАЕС, внаслідок чого температура води впала до тринадцяти градусів. В Енергодарі залишається вкрай напруженою комунальна ситуація. Місцеві мешканці вже півроку змушені жити без газу. Також у місті спостерігаються регулярні перебої з електро- та водопостачанням.
Теплова станція не працює з весни. Ми розуміємо, ну, по причинах того, що через обстріли пошкоджений газовід і е, пошкоджена магістральна залізо, залізна колія, е, через яку доставлялося вугілля. От, тобто можливості за відсутності пального в теплової станції нема е, можливості працювати. Атомна станція також не працює от, на генерацію теплової енергії і на генерацію електричної енергії. І зараз опалювальний сезон він під загрозою.
Триває продовольча блокада. До тимчасово захоплених населених пунктів загарбники не пропускають жодного вантажу із гуманітарною допомогою, речами, медикаментами тощо. На блокпостах військові ретельно перевіряють транспорти та валізи громадян у пошуку української продукції.
Немає можливості доставити ані продукти харчування, ані продукти гігієни, ані дитяче харчування, гігієну. Тобто окупанти блокують всі ці напрямки. Це, звичайно, що призводить до того, що цінова категорія, вона і так не контрольована, а якщо немає змоги незахищеним верствам населення роздати безкоштовно всі ці речі як гуманітарну допомогу, то, звичайно, що попит підвищується, необхідної поставки немає з території там Автономної Республіки Крим чи десь з інших територій, і цінова пропозиція ще більше зростає.
Триває евакуація населення. За інформацією Запорізької обласної адміністрації, за минулу добу з тимчасово окупованих територій виїхало сто дванадцять осіб, з них двадцять дві – діти. Через негоду так звана дорога життя в селищі Кам'янка стала справжнім випробуванням для переселенців. Дощі розмили ґрунтову дорогу. Водіям, які не можуть самостійно проїхати багнюкою, допомогу надають рятувальники.
На тимчасово захоплених територіях загарбники планують створити частковий інформаційний вакуум. Колаборанти анонсували з третього по шосте листопада відключення інтернет-провайдерів. Натомість змушують скористатись єдиним національним роумінгом та обрати ворожих мобільних операторів. Місцеві мешканці від таких вельми щирих, проте геть дурних пропозицій відмовляються, побоюючись прослуховування. У селах під Мелітополем стрімко зростає кількість окупантів. Зокрема, у Константинівці вперше почали заселятись загарбники. За інформацією місцевих жителів, перший об'єкт, що зайняли, це двоповерхова будівля колишньої контори на вулиці Центральна. Окрім цього, облаштовуються в приватних будинках села Лазурне. Місцеві повідомили, що до них заїхали близько двох сотень орків. А в селищі Мирному осетини та чеченці масово заселяють дачні кооперативи. При цьому окупанти розосереджуються невеликими групами, аби уникнути ударів З С У, і готуються до зими. В Мелітополі загарбники продовжують масово грабувати державні та приватні підприємства. Як повідомляють місцеві, днями з відділення Приватбанку, розташованого на проспекті Богдана Хмельницького, озброєні окупанти вивозили обладнання, стільці, столи та інші меблі.